У Черкасах поки офіційно всього 4 мільйонери. Це ті, хто вже розповів про свої доходи податківцям. Деклараційна кампанія тут добігає кінця. Відзвітувати про свої кровні черкасці можуть до 1 травня. Декларацію потрібно надати особисто за місцем реєстрації або в електронному вигляді. Для цього достатньо мати ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення. На тепер задекларували свої доходи вже близько 2000 черкасців на загальну суму понад 60 мільйонів гривень. Професор місцевого вишу Микола Бушин має за добру традицію щороку звітувати про свої доходи.
Ну чого його скривати? Отдай то, що положено, скільки там, 15%. Все, 15% отдай. Не обіднієш. І так повинні всі робити. Всі хочемо жити гарно, то треба тоді і виконувати ці закони своєї держави.
До 1 серпня цього року ви зобов'язані сплатити ці суми, які були задекларовані вами в вашій декларації про доходи.